Привіт! Я створила унікальну пропозицію і запрошую вас на тест-драйв мого телеграм-каналу «Бібліотека психології». Тут буде цікаво, пізнавально і навіть трішечки магічно. Що ви отримаєте? Теорію та практики з різних напрямків психології, інструменти, якими можна одразу користуватися і для роботи з собою, і з клієнтами. Навіть мінімальний набір з цього каналу вже дає можливість впроваджувати техніки у практику. Вся інформація підтверджена моєю сертифікацією, а також адаптована з книжок для спеціалістів та науково обґрунтована. Для кого цей канал? Для психологів, студентів і тих, хто хоче розвиватись та краще розуміти себе. А ще щотижня безкоштовна практика, маленька подорож у себе, де можна прокачати внутрішні ресурси. Заходьте, тестуйте, експериментуйте і вирішуйте, чи хочете ви повний доступ. Не бійся діяти, твоя психологія чекає на тебе. Пиши тест-драйв у коментарях або переходь за посиланням в шапці профілю. Чекаю на тебе. До зустрічі!